Проблема працевлаштування наразі залишається однією з найболючіших для українців. Знайти роботу навіть для висококваліфікованого працівника з досвідом стає дедалі важче. Від початку поточного року послугами обласної служби зайнятості скористались майже шістдесят тисяч громадян, половина з яких все-таки отримала робочі місця.
Попробуємо е, зібрати, там працює, але відповім над тим, що ви говорите, що я Відповідають тим обсягам або люди абсолютно в цьому плані.
У базі даних служби зайнятості у період з січня по листопад налічувалось понад тридцять тисяч вакансій, що надійшли від семи тисяч роботодавців.
Соціальних ініціатив глави влаштування саме безробітних на
Серед працевлаштованих понад тисячу жінок з дітьми до шести років. Це надзвичайно важка категорія безробітних, яких вдається працевлаштувати. сімсот безробітних з числа молоді, яка закінчила професійно-технічні або вищі навчальні заклади і прийшла до нас на облік. Це ще плюс до тих сорока одної особи, про що сказав Василь Степанович, які були вперше на роботу після навчання направлені. Понад три і вісім тисячі осіб передпенсійного віку, шістсот тридцять шість осіб інвалідів, ну, особи з обмеженими фізичними можливостями.
щодо стимулювання самозайнятості у нас є така можливість.
Крім того, під замовлення роботодавців проведено перепідготовку та підвищення кваліфікацій майже шести тисяч осіб більш як за трьохсот напрямками.
В області сформовано
Також особи, які досягли сорокап'ятирічного віку та мають мінімум трудового стажу, отримали від держави ваучери.
Особа в сорок п'ять років на сьогоднішній день від держави може отримати ваучер на вартістю при-, примірно одинадцять тисяч гривень, яку вона може потратити лише на професійну підготовку і перепідготовку в навчальних закладах, які вона вибере. І тут дійсно в нас стало трошки питання про те, що величезна кількість людей не має стажу, тому і питання, ми на сьогоднішній день видали п'ятсот вісімдесят один ваучер, з них тільки двадцять чотири вже приступили до навчання.
У Хмельницькій області на одного офіційно працюючого четверо безробітних.
вирішення проблемних питань наших громадян по Україні.
Скорочення робочих місць також відбувається через модернізацію та науково-технічний прогрес, адже задля покращення якості та економії коштів підприємству вигідніше придбати сучасне устаткування.
Це вісімдесят сім і шість десятих підприємства. І завтра радянські часи ми повертатися не будемо, це однозначно.
Було більше ста жінок жгутовщиці. Ви знаєте, що таке жгутовщиця? Сьогодні близько такої технології немає. Тобто змінюється технологія, йде науково-технічний прогрес, і відповідно певна кількість людей уходить з цього процесу. Друга справа, що нам всім треба думати, як ту категорію людей, яка вийшла з того технічного процесу, задіяти в інший технічний процес. Це рівноцінно, як сьогодні в сільському господарстві. Прийшов комбайн, який може, ну я був фірма е, Ропа в Німеччині, бурякозбиральний комбайн, вони на Україні, до речі, є, бо їх центр в Білій Церкві. сорок тонн, бункер сорок тонн. Ну, уявіть собі. То, безумовно, такої кількості людей не буде задіяно, але другу кількість людей треба задіяти до інших робіт.
Проте, як заявляють чиновники, роботу знаходить той, хто хоче працювати.
Продукції, торгівлі, конкретні програми, практично відображені саме в новій редакції.
На даний час попитом користуються робітничі професії, особливо у сільському господарстві.
Сказати, що коли ми говоримо за також гарні напрацювання щодо стимулювання роботи
Для прикладу, середня заробітна плата комбайнера становить вісім тисяч гривень. Проте більшість відмовляється від такої роботи, адже вважають її непрестижною. Тому обирають нелегальну роботу, до того ж з малою заробітною платою.
особи з числа молоді, яка закінчила
Наразі в області працює майже дві тисячі підприємств, на яких будуть вводити нові вакансії та створювати робочі місця.
ситуацію. Я вам хочу сказати, що влаштування саме безробітних на точну року двісті.